Добрий вечір. Насправді я думаю, що безперечно просто бути україномовним недостатньо для того, щоб той доробок, який видається, вважався українським. І те, що стосується ну, власне, самого фестивалю, я думаю, що його можна буде вважати успішним тоді, коли за моєю спиною буде стояти хор Міністерства оборони України і марш легіонерів будуть виконувати офіцери Збройних сил. <clears throat> Ми жили у містах, серед сонця, журналів і війн, серед спогадів, серед них навіть є колекційні, йшли роки і колони людей в орденах. Переважна більшість порядних, проте траплялись політнадійні. Ми жили у містах, серед неба й бридких забудов, що клонованим стадом забивали собою підгір'я, йшли дощі, а інколи навіть кров заливала собою чиїсь анонімні подвір'я. Ми жили у містах серед краху імперії мрій, серед звалищ сміття і старих візантійських соборів відходили потяги, залишаючи вічність колій і ганебну банальність вокзалів, партійних зборів. Ми жили у містах, серед вітру та тютюну, серед суму підземних нічних переходів, суми звершень та вчинків будували велику стіну. І ніхто не винен, що вийшли звичайні сходи. Ми жили у містах, серед наших тріумфів і втрат, серед флюгерів напряму, намертво прибитих надійно. Ми жили у містах, а вони, в свою чергу, в нас, з нами поруч пісні і війни. Каміння відчуває важкість ніг, і дні, закуті в сірі однострої, цього не змінять. Первородний гріх, гра в бісери, вичісування бліх і попелище над валами Трої. Каміння, що посіяно в пісок, уже зійшло могильними хрестами і напрямом тролейбусних гілок, і вказівним, яким натиснеш на курок, і нашими в майбутньому містами. Хитаючись, стояти в вікні розхристанім викликом цьому склу й бетону, цій осені, що вже при смерті, цим присмеркам, що її вводять в кому, цим тіням, що замість листя засипають щодень підвіконня, цьому чужому тобі місту, його нежиті, нудзі й безсонню, стояти незгодою з дійсністю, що вже над прірвою кришиться, стати власним часом і погодою, власне, не стати, а собою залишитись, стояти, дихати димом вогнищ родинних, розбиваючи вічність перекурами, як клепсидра, ні, просто годинник, що над валами або над мурами.
Вже вічності, як і мені років, десь на обрії, на станціях приміських снігу груди, поступово довшими стають кроки, поступово дешевшими стають люди. Хто мірилом стане нас і над нами в межичассі, де пропиті, але щирі міркування, знову діри чорні, чорні плями, напівстихлі унісонні коливання, власне, вартий Київ меси чи не вартий, все вже вирішено, дим на дорогах, час від часу допити нічні, нічна варта, і на мапах замість рози вітрів, лик Бога. Ви знаєте, сьогодні дуже багато говорять про зраду, яка там відбувається в державній владі, про те, що депутати, які йшли під одними прапорами, переходять під абсолютно протилежні. І, ну, це так, але я думаю, що насправді зрада – це те, що стало щоденним нормальним станом кожного з нас. Тому що кожна людина, яка, переходячи в спілкуванні з російськомовним співвітчизником на російську мову, виключно через те, що йому так удобні, зраджує українську мову як мову міжнаціонального спілкування. І це можна перераховувати і перераховувати. Тому мені здається, що насправді дуже важливо вбити цього зрадника в собі. І я, з вашого дозволу, закінчу останнім віршем, який називається «Повернення додому». І, ну, власне, говорить саме про це. Ще вчора фінський з запахом сечі, з якого в тамбур, як у царство Боже, п'ять рибин і московські калачі, короткий шмон валізний уночі, золотоверхи, випадкові перехожі, самотні краплі на віконнім склі, уламки долі в світла переливах, чиїсь обличчя ледь знайомі, геть чужі, і на півтіні, і на півножі, і телеграми на північних крилах, холодне море тогорічних сліз, сухе обличчя і вологі вії, і перехрестя з гумою коліс, рука на підвіконні ладить кріс, з Грушевського вертаються повії. Дякую.